Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка лінійка терморегуляторів МТР. Це терморегулятори українського виробництва з гарантією 1 рік. Вони є в розетку і на дінрейку. Відрізняються між собою лише способом підключення, максимальним навантаженням і ще парою нюансів. Почнемо з МТР-1М, оскільки він єдиний відрізняється від інших по функціоналу. Максимальне навантаження, яке можна підключити, 2200 Вт, а призначений він в основному для інкубаторів і працює лише в режимі нагрів. Після подачі живлення на дисплеї відображається поточна температура. Натиснувши будь-яку кнопку, ми входимо в режим встановлення температури, яку повинен підтримувати терморегулятор. Коли цифри почнуть блимати, кнопками вниз і вгору можемо змінювати значення. Через 2 секунди бездіяльності терморегулятор переходить в режим роботи. Наприклад, встановив 30 градусів. І тепер, коли температура піднімається вище 31, навантаження вимикається. Коли опускається нижче 29, вмикається. Виходить, гістерезис тут встановлений 2 градуси і змінити його не можна. Якщо терморегулятор показує неправильну температуру, його можна відкалібрувати. Виробник рекомендує примотати термодатчик до медичного термометра і помістити його під пахву на 10 хвилин. Потім порівняти показники терморегулятора і термометра, і якщо є розбіжність, то скоригувати показники можна, увійшовши в режим калібрування. Для цього треба утримувати стрілку вгору. Далі подивимося МТР-2. Вони також підключаються в розетку. Є дві моделі на 10 і 16 А. На відміну від 1М, тут уже можна встановити верхній і нижній поріг температури, і працювати він може в різних режимах. Давайте подивимось. Натиснувши кнопку вгору, можемо редагувати верхній поріг температури, кнопку вниз – нижній поріг. Встановлю верхню межу 34 градуси, а нижню 33. В якості навантаження підключу лампу для наочності. За заводськими налаштуваннями терморегулятор працює зараз в режимі нагріву. Коли температура піднімається вище 34, навантаження вимикається. Коли опускається нижче 33, вмикається. Щоб змінити режим роботи, треба натиснути одночасно дві кнопки. На дисплеї відобразиться поточний режим роботи, і кнопками вниз і вгору можемо перемикати режими. Нагрів, охолодження, вікно і зворотнє вікно. Обрав охолодження. Через пару секунд терморегулятор входить в режим роботи.
Тепер, коли температура піднімається вище 34 градусів, вмикається навантаження, якийсь охолоджуючий прилад. Коли падає нижче 33, навантаження вимикається. Тепер режим вікно. В цьому режимі навантаження буде ввімкнено тільки коли температура знаходиться в межах між нижнім і верхнім порогами, між 33 і 34 в даному випадку. І останній режим – зворотнє вікно. Навантаження навпаки буде ввімкнено, коли температура буде за межами 33-34 градусів. Це можна використати, наприклад, для сигналізації, поставити якусь пищалку і вона буде сигналізувати, коли температура буде виходити за потрібні межі. Датчик температури також можна калібрувати тим самим способом, як і в попередньому терморегуляторі. І останні це моделі на DIN-рейку. Вони є на 16, 30 і 40 ампер. Термодатчик в цих моделях легко від'єднується, а його довжину можна подовжити звичайним дротом. Підключається він дуже просто. Зліва направо перша і друга клеми – це навантаження, друга і третя – живлення 220 вольт. А по налаштуваннях і функціоналу він абсолютно ідентичний попередній моделі в розетку. Посилання на терморегулятори залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!